Уявіть, що ми з вами стали художниками. Будемо малювати пензликами та балончиками живу картину. Якщо ви почуєте та прочитаєте слово з прийменником, піднімайте руки вгору, робіть повільні рухи руками з боку в бік. Малюємо пензликами. Коли ви почуєте та побачите слово із префіксом, стукайте кулачками по столу. Це ми малюємо балончиками графіті. Заховалось сонечко за гори. Насунула чорна хмара. Потемнів осінній ліс. Пострибали по доріжці краплинки. Від берега відплив човен. Діти підійшли до зупинки. Вони заховалися від дощу. Їм потрібно доїхати до міста. Автобус під'їхав та зупинився. Діти зайшли до автобуса.
Він рушив та завернув за ріг. Чудово! Поплескайте собі.